Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша, і тут ми дізнаємось нове про ваші гаджети. Сьогодні, правда, я буду розповідати вам про те, як я використовую свій власний гаджет. Бо я вже більше місяця використовую Fold 7 як свій єдиний девайс, і мені дуже подобається цей смартфон. Я буквально відсотків 40 всієї своєї роботи тепер виконую на ньому, а не на комп'ютері. І от саме коли я почав хардкорно використовувати Galaxy девайс, а тим більше з таким величезним дисплеєм і таким класним потенціалом, я почав ще більше використовувати функції штучного інтелекту Galaxy AI. Сьогодні я не буду вам просто робити перелік всіх функцій, які доступні в смартфонах Galaxy, тому що такі відео ми вже робили. Ми робили відео стосовно того, що оновилося в One UI 8. Подивіться, бо там доволі багато цікавого. Я з вами поділюся тими фішками штучного інтелекту, які я використовую в своєму житті і в роботі буквально кожного дня. Можливо, ви просто подивитесь на мій кейс використання і зробите так само, чи зрозумієте, що о, а так можна було робити, тепер моє життя не буде як раніше. Тож перед початком перегляду протисніть вподобайку, напишіть щось гарне в коментарях і погнали дивитися про функції штучного інтелекту. Почну з роботи з зображеннями, бо тут Galaxy AI буквально розриває. Але я почав його використовувати в реальному житті не з тих прикладів, які нам показували Samsung. Я почав малювати іконки для різних своїх застосунків. Наприклад, для застосунка з блокнотами я зробив іконки обкладинок. Це можна було зробити інакше, можна було поставити якісь смайлики, чи просто обрати фон блокнотів, чи навіть скачати картинку з інтернету. Але коли я почав розбиратись і займатися цим, то зрозумів, що Galaxy AI може зробити це і цікавіше, і унікальніше. Почалося все з того, що я почав шукати картинки в інтернеті, щоб потім з них зробити обкладинки. Я заходжу в Google, гуглю, бачу підходящу картинку, і далі прямо з пошуку я можу з цією картинкою працювати. Я просто обираю потрібне зображення ШІ вибором і натискаю генеративне редагування. Після чого я можу щось видалити з картинки чи навпаки домалювати, додати і таким чином перетворити зображення на щось вже доволі унікальне. Але я вирішив піти далі. З бокової шторки я витягую Drawing Assist чи асистент малювання, і тут у вас з'являється ціла студія по генерації зображень. Я обираю стиль ілюстрація, пишу потрібний мені промпт і отримую потрібний результат. Якщо потрібно щось типу іконки, то додаю слово "іконка". Таким чином я оформив всі свої блокноти, і на це просто приємно дивитись. І це реально допомагає, бо, наприклад, зараз я пишу матеріал, я не знаю, чи це буде якась невеличка книга, чи курс про велоподорожі, бо я подорожую майже 10 років, проїхав дуже багато всього велосипедом, у мене є немаленький досвід. І навіть іконку для цього блокноту я зробив тематичною. А в самих постах, замість того, щоб ходити і шукати старі свої фотографії, я їх інколи розбавляю просто генеративними зображеннями, які малюю по промптам. Чи якщо у мене є якась фотографія з інтернету, я можу її додати як референс для картинки, потім додати текстовий промпт, що мені там необхідно, і створити зображення в тому стилі, який мені подобається. Насправді це може звучати як забавка, але все це відбувається у вас в смартфоні. Прямо з коробки ви можете цим займатися і зробити свій workflow, інструмент, з яким ви працюєте, як софтверний, так і хардверний, просто набагато більш персоналізованим і унікальним. І мені це дуже подобається, бо шпалери ж всі люблять встановити такі, як вам подобається. То чому, якщо смартфон дозволяє це зробити, не зробити це і з іншими застосунками? Генерацію зображень я використовую також і для того, щоб зробити якийсь важливий пост, наприклад, в телеграм-каналі чи десь ще. Наприклад, нещодавно був запит на великий збір ноутбуків та принтерів для навчального центру. І я це зробив в штучному інтелекті. Дав просто завдання Galaxy AI, що треба намалювати для того, щоб у людей була ілюстрація. І ви знаєте, це набагато прикольніше, ніж просто скачати якусь картинку з інтернету. Бо так людина буде бачити, що робилось на відчепись, і картинка просто взята з інтернету. Гарний спосіб — це сфотографувати щось самому, але якщо такої можливості немає, то у вас є Galaxy AI. Я задав промпт і отримав декілька гарних картинок, які я використав для посту. І, до речі, ми зібрали доволі багато комп'ютерів. Це як я використовую генератор зображень в своїй роботі чи для якихось корисних задач. Але є і звичайне життя. І інколи хочеться просто створити, знаєте, типу як листівку чи якусь картинку, яку можна надіслати близькій людині чи другу. І зараз навіть замість стандартних стікерів я друзям відправляю те, що я швиденько зайшов, згенерував і відправив. Наприклад, свій автомобіль, який показує палець вгору. Це ж прикольно. Ідемо далі. Я дуже часто редагую фотографії за допомогою штучного інтелекту Galaxy AI. Якщо мені треба просто підтюнути фотографію, так, це зробити легко і в сторонніх сервісах та застосунках. Але якщо треба попрацювати з генеративним додаванням чи видаленням чогось, то тут краще Galaxy AI, напевно, нема нічого. Наприклад, якщо раніше ви б зробили класну фотографію і на фоні була якась зайва людина, ну просто проходила повз, а ця фотографія вам подобається найбільше, то така фотографія вважалась зіпсованою. Зараз же ж, якщо людина перетинає вас чи влізла на півкадр, її можна видалити. Просто обираєте все, що необхідно видалити, і генеративний інтелект домалює на місці людини чи іншого видаленого об'єкту те, що там повинно бути. І так зараз ви можете суттєво покращити кадр і горизонт підрівняти, і причому не кропаючи зображення, бо він домалює недостаючі об'єкти, видалити щось чи навпаки за допомогою ескізу домалювати. Ну, знову ж таки, якщо хочеться з кимось поржати. Ладно, від веселощів повертаємось до роботи, а саме роботи з текстами. Бо от на такому екрані це робити капець як зручно. Я на ньому друкую дуже багато текстів і на самому екрані, і інколи підключаю клавіатуру з мишею і працюю за фолдом навіть без зовнішнього екрану, як зі звичайним ноутбуком. Розповім вам про те, як я почав працювати з текстом саме на Fold 7. Я дуже багато почав не тільки друкувати текст руками, коли я сижу за столом, наприклад, а і набирати його на ходу, коли смартфон у мене в закритому стані. Прийшла якась ідея в голову, я пишу огляд, я можу увімкнути нотатки, просто на клавіатурі натиснути на мікрофончик і Українською мовою надиктувати скільки завгодно тексту. І я думаю, що кожен з вас зіштовхувався з таким явищем, як надіслане вам повідомлення з купою тексту, але без пунктуації. І такий текст доволі складно читати. Але саме такий текст ви отримаєте, коли просто надиктуєте його мікрофончиком. Що ж я роблю зараз і для себе, для сценаріїв, і для тих, кому відправляю цей текст. Після того, як я його надиктував, причому це може бути доволі великий текст, я просто виділяю все, переходжу в штучний інтелект прямо з клавіатури Samsung і обираю пункт «Виправити орфографію та граматику». Після цього одразу бачу, скільки у мене виправлень, вони у мене підкреслені, і можу натиснути «Замінити». Таким чином, тільки що я поправив от саме цей сценарій. І тут дуже важливо, якщо раніше Galaxy AI міг обробити дуже обмежену кількість символів, там начебто щось біля тисячі було, то сьогодні навіть без інтернету ви можете обробити трохи більше. А якщо смартфон підключений до інтернету, то ви можете оброблювати до 10 тисяч символів за раз. Це доволі багато, бо це вже по міркам навіть сайтів вважається лонгрідом. І якщо ви зараз надиктували 6 тисяч символів, нещодавно я написав такий сценарій голосом, то штучний інтелект Galaxy AI з цим впорається просто ідеально. Гаразд, можливо, ви не пишете тексти для сценаріїв і огляди, і думаєте, навіщо все це вам. Але думаю, що ви можете робити пости в Telegram, в Instagram, в Threads, і, можливо, вам знайомий той момент, коли ви вже відправили якийсь пост, який писали швидкоруч, і потім вже починаєте його правити, якщо платформа надає таку можливість, коли вам в коментарях напишуть, що ой, тут з помилками зовсім не приділяєш увагу, щоб подивитися, не поважаєш нас. У мене таке буває, а точніше бувало. Я напишу якийсь пост в Telegram, публікую його, і потім через декілька годин, повертаючись з якоїсь зйомки, починаю читати коментарі, а там всім коментарі про те, що Саня, та почни ти перевіряти свої тексти. А там просто якісь одруки чи невеличкі помилки. Що я роблю зараз? Я пишу так само швидкоруч текст, потім його виділяю і натискаю ту саму кнопочку в Galaxy AI «Перевірка орфографії», і у мене готовий текст, за який я зовсім не парюсь. Ідемо далі. Чесно кажучи, коли Samsung презентувала декілька своїх фішок, я не розумів, як я ними буду користуватися. Одна з них – це ШИ-вибір. Він доступний, якщо ви зробите свайп прямо по замовченню, отут зверху. Ви можете таким чином обирати просто що-небудь на екрані. І я думав, навіщо? Який кейс застосування цього? Зараз я вам наведу декілька прикладів. Інколи я роблю такі відео, де відповідаю на запитання людей. Як я ці запитання отримую? Я беру їх чи з коментарів під відео, чи роблю окремий пост, і потім обираю ті коментарі, на які хочу відповісти, роблю скріншот, обрізаю, додаю в якусь папочку і так далі. Потім я скидаю це на смартфон і вже зі смартфона читаю і відповідаю на запитання на камеру. Зараз же ж процес набагато простіший. Я просто ши-вибором обираю саме той коментар, що мені потрібний, І він одразу зберігається в галерею. Я можу його запостити кудись, прикріпити, скопіювати, щоб додати в нотатку і так далі. Це набагато зручніше. Так само я можу вибрати будь-який блок, наприклад, на сайті. На фолді дуже зручно читати щось в вебі. І якщо мені сподобався якийсь блок, мені не треба робити повний скріншот, потім його обрізати. Якщо я забув, потім можу про це і не згадати вже. Я можу одразу перейти до ШІ-вибір і обрати те, що мені потрібно. І потім, якщо цей фрагмент мені не потрібний прямо тут і зараз, я його можу закріпити просто на екрані. І потім, коли я згадаю чи перейду в застосунок, який мені необхідний, я на нього клікну і використаю його. Чи просто можу його скопіювати і вставити десь, наприклад, в месенджері. ШІ-вибором можна також обирати і купу тексту. Тобто ви просто обираєте абзац, який вам потрібний, і працюєте з ним. Наприклад, скопіювали, кудись вставили, обробили, переписали і так далі. Ну і останнє, про що я вам розповім, що я використовую прямо постійно, це Circle to Search. Це ідеальна функція в смартфонах з Android, і вона була представлена, нагадаю, на Samsung Galaxy S24 вперше. Зараз же ж вона покращилась, за допомогою неї можна і рівняння розв'язувати, багато всього іншого робити, але я за допомогою неї просто у вільний час щось планую. Наприклад, гортаю Instagram чи Threads, побачив якусь цікаву локацію чи будівлю, я можу не копіювати, не скріншотити це, не відправляти потім в Gemini чи ChatGPT, щоб дізнатися, що це таке. Я просто затискаю внизу екрану, обводжу те, що мені необхідно, і потім цю картинку я можу одразу скопіювати, щоб потім вставити в нотатки. Але головне, Gemini мені одразу показує, що це таке. Він робить невеличку розповідь, а внизу я бачу ще і видачу з пошуку, що це за об'єкт, що це за локація і так далі. Таким чином, я, наприклад, планую майбутні подорожі. Наприклад, коли-небудь хочу об'їздити таку-то країну і шукаю найкращі місця. Роблю якийсь пошук в інстаграмі і дивлюся, що люди там знімали. Коли мені щось подобається, якесь місто, якась локація, я Circle to Search обводжу те, що мені необхідно, зберігаю, отримую всю інформацію і текст теж копіюю, додаю в нотатки. Таким чином, я, до речі, знайшов місто у формі людини, я не знав, де воно знаходиться, навіть на якому континенті. І Circle to Search підказав мені, що це. Тепер я знаю, що є таке місто Ченторіпи на Сицилії. Звісно, функцій штучного інтелекту в вашому смартфоні Galaxy набагато більше. І, до речі, так, не дивіться, що у мене в руках Fold. Це просто мій смартфон. Подивіться, у вас теж Galaxy AI скоріше є на вашому смартфоні Galaxy. До речі, Galaxy AI з'явився навіть на А-серії цьогоріч, на A36 та 56. А якщо ви захочете оновитися на смартфон, який точно має штучний інтелект Galaxy AI, щоб мати всі ці можливості, то заходьте на сайт samsungshop.com.ua, посилання залишаю в описі до цього відео, чи завітайте в один з офлайн-магазинів Samsung Experience Store. Вони є по всій Україні. І там ви зможете порадитись з консультантами і обрати для себе саме те, що вам необхідно. Ну а я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі. Побачимось з вами на цьому каналі дуже скоро. Всім пока!